Всім привіт! Я хочу представити модель Bebekitto Sovvilo. Також хочу розказати про її ароматизацію, так само хочу розказати про її люльку, щоб ви бачили, яка вона йде зсередини і що взагалі вона себе представляє. Вага у неї 14 кг, дуже легка і маневрена. Нею дуже легко управляти, так само, як я її перевозила по дорозі і хотіла просто випробувати для себе, як вона буде їхати. Вона мене здивувала тим, що вона дуже м'яко їде по дорозі. І, ну, люлька, вона практично, вона так, щоб вона дуже болтихалася, нема такого. Бо є в інших колясках, наприклад, коли ти їдеш, і коляска просто в неї трясе, тому що ароматизація дуже жорстка, вона дуже їде м'яко. Ну, от, наприклад, колеса тут йдуть вже новіші, це йдуть на геловій основі, надувні. Також бачимо, що тут можна надути собі сильніші, слабші, як вже вам подобається найбільше. Також хочу вам розказати про ароматизацію. Ароматизація тут регулюється по жорсткості. Бачимо, ми можемо... Ну, в мене я зробила жорсткіше, але вона йде м'якіше. Також поворотні колеса на 90 градусів, як вам подобається. Також вони фіксуються, якщо ви хочете, є фіксація коліс, як в звичайних стандартних колясках. Отак ми зробимо. Отак, от бачимо колесо, бачимо ще одне колесо, рама. Ну, тут, бачите, воно так защіпається, наприклад, на рамі на рахунок того. Повністю вам покажу детальний опис. Скину все. Дивіться, тут іде екошкіра, тут іде тканина. Воно зроблено, ободочки йдуть з екошкіри. Також тут йде біла екошкіра і коричнева екошкіра. Пошита дуже якісно, це є нова модель Bebekitto Sovvilo. Всім рекомендую мамам. Ціна її 8600-8500, в залежності від курсу. Ну, літом вона може буде дешевша, це вже будемо бачити. Як люлька, вона дуже цікава. Матрац на диво м'який, також відщіпається, як в стандартних люльках, зараз сучасних, також йде чехол. Чехол, якщо ви хочете, отак, ви собі поставили, защепили. Тут йдуть закльопки, вони йдуть на... Ну, мені це дуже імпонує, що закльопки йдуть на магнітиках, бо іншу закльопку ти можеш просто вирвати зубами. Іде провітрювач.
Де провітрювач, я вам так здалека її відзнімлю, щоб ви її бачили з кожного ракурсу. Це є, ще раз нагадую, коляска Bebekitto Sovvilo. Всім рекомендую. Неважливо, де ви проживаєте, в квартирі. Вона на диво легка, люлька дуже легка. І плюс, я вам зараз <clears throat> я поставлю на паузу, щоб я вже не монтувала, <clears throat> вона колишиться. Так само піднімається підголовник. Ну, тут він трошки так туго піднімається на рахунок. О, це вже все, це вже максимум. От зараз і вам покажу. Головник він вже піднявся, щоб ви бачили. Чекайте, трохи так погано знімаю. Отак. Бачите? І дитина собі вже лежить, не потрібно ні подушечки, ні нічого. Так само хочу вам представити прогульний блок. Ми зараз його візьмемо. До речі, <clears throat> дуже великий, як на диво, і зручний. Підніжка тут іде пластмасова. Зроблено це все з екошкіри. Так само це йде тканина повністю, це є льон. Ну, тканина дуже приємна на відчуття. Пахне трошки таким кокосовим, ну, вона дуже приємно пахне на рахунок того, що вона не має специфічного запаху, як деякі коляски інколи розказують, що має специфічний запах. Так само регулюється спинка по висоті. Хочете, ви собі ближче ставите, вище, як вам зручніше. Ну, отак. Ну, я вважаю, що прогульний блок, він досить непоганий. Так само все ставиться на защолках, щоб ви бачили. Я зараз люльку знімлю і вам покажу, як... Перше покажу, як вона їде. Дивіться, коляска дуже їде м'яко. От ми можемо і катати, возити, без всяких проблем. Ну, на рахунок того, вона дуже легка. Раз і вже все. Бачите, як вона котиться. Це є добре, тому що добре збалансовані амортизації. Якщо коляска дуже легко їде, значить і добре збалансували саму амортизацію. Це є дуже її плюс. Плюс в тому, що люлька, вона не є проста, вона досить цікава. Тут зверху йде екошкіра. Ну, мінуси, про що тут можна сказати? Який тут є мінус? Ну, може, мінус, один мінус. Я одній знайшла. Це коли ти защіпаєш, отут бачимо. Оцей такий. Зараз покажу на прикладі. Отак. На прикладі і отак.
Вона просто, оцей чехол, він трохи висить. І він не відстає. Ну, це трошки зле, як на мене. Тут воно також можна підігнути собі. Це вже по бажанню, як у вас є бажання з приводу прогульного блоку. На рахунок такого. Дивимось так, щоб ви бачили. Так само в прогульному є медведик, так само є провітрювач. Вона випускається взагалі до максимуму, що дитини навіть не видно буде на рахунок такого. Ну, прогульний блок, він великий. Моя дитина має 3 роки, він вліз. Ну, трошки йому незручно, але до 3 років можна відвозити з натяжкою, ну, до 2,5, я думаю, що точно. Ви відвозите і будете задоволені. Ну, одне зауваження. Всі коляски, якими ви користуєтеся, не бажано нагружати не більше, ніж 5 кг. Бо інколи бувають мами, які загружують коляску, особливо низ, і потім будуть говорити, що ой, коляска не витримала. Я кажу, а як ви нею користувалися? Так само, як ви будете її складувати, треба вважати, бо <laughs> вона може різко просто, її треба підтримувати просто, вона може і різко, і можете вдаритись просто, не хотячи. Так, що я хотіла сказати, тормозна колодка, вона йде <clears throat> більш сучасніша, так як в Адамаксі, на прикладі. Ну, тут це от і вже все, ви вже не поїдете ні направо, ні наліво. Коляска дійсно дуже зручна, маневрена. Ну, чесно, вона мене здивувала, тому що я вам покажу ще Ріко Варіо. Мені самі цікаво вчитися, як вона. Може, її буду мати час, я її вивезу просто на двір, десь такі пошутровані дорозі, щоб ви бачили, як вона себе буде вести сама в дорозі. Ну, мені здається, що дитині буде дуже зручно, тому що, на прикладі, вона їде дуже тихо, ну, не скрипить, там нема ніяких зауважень до неї. Ну, мені вона дуже подобається. Дивіться, всю інформацію я надам <clears throat> в Інстаграмі, Фейсбуці, ну, на своєму Ютуб-каналі. Всіх прошу ставити лайки, ну, пишіть свої коментарі, хто має таку, чи ви нею задоволені, чи ви не задоволені. Всім дуже дякую, до побачення.